Всім привіт! На ремонті ось такий триколісний електровелосипед. Була тут така проблема. Погано закрутили колесо і обірвало дроти, які йдуть до контролера. Тут я вже все замінив, відремонтував. Також був згорівший один датчик Холла, який показує швидкість. Зібрав все, увімкнув і побачив, що на дисплеї вибиває нас помилка Е10. Ось можна бачити, вона світиться. Я подивився, це помилка обробки вхідних сигналів. Подивився на всі датчики, які тут є. Сигнал з ручки газа приходить, з системи PAS також все нормально працює. Двигун я перевіряв, теж працює добре. Добрався я до контролера. Розібрав його і вирішив подивитися сигнали на контактах RX і TX. Зараз ставлю осцилографом на RX. І можна бачити, у нас тут є сигнал. Зараз на TX ставлю. А на TX у нас просто 5 вольт, ніякого сигнала немає. Ще зверну увагу, що ось ця мікросхемка трішки гріється. Я думаю, можливо, тоді, коли порвало дроти на колесі, фазні дроти замкнули з сигнальними і спалили наш контролер. І тому наш контролер перестав товаришувати з дисплеєм. Можливо, я помиляюся, буду радий почути вашу думку в коментарях. Всім дякую за увагу. Не забуваємо поставити лайк. Ось таке відео. Можливо, хто стикався з цією помилкою Е10. Чекаю від вас коментарів.